Правоохоронці зібрались у клубі У М В С України в Черкаській області, щоб урочисто привітати із професійним святом слідчих Черкащини. Поздоровити правоохоронців завітало керівництво У М В С, перший заступник начальника управління начальник УБОЗ Ігор Корнієв та заступник начальника управління начальник слідчого управління Олег Керевич, а також ветерани слідства, які своє життя присвятили правозахисту. Ігор Юлійович детально зупинився на аспектах роботи слідчого.
Ефективно забезпечують найважливішу функцію боротьби зі злочинністю – це розслідування злочинів, повно об'єктивно досліджують їх обставини. Саме від результатів діяльності слідчих багато в чому залежить кінцевий результат роботи правоохоронних органів.
Продовжив урочисту частину заступник начальника управління, начальник слідчого управління Олег Керевич, який привітав із професійним святом слідчих.
Бажаю вам та вашим рідним, близьким міцного здоров'я, натхнення, благополуччя. Нехай людська доля буде прихильною до вас.
Разом з тим було відзначено почесними грамотами, відзнаками та нагородами кращих слідчих області та ветеранів, які віддано упродовж тривалого часу розслідували кримінальні справи. Справа слідчих вкрай відповідальна та важлива, тому після святкового заходу правоохоронці одразу ж повернулись на свої робочі місця виконувати свої професійні обов'язки.
Працівниками УБОЗ У М В С України в Черкаській області була затримана організована злочинна група, яка займалась збутом на території міста Черкаси психотропної речовини метамфетаміну.
До вказаної групи ввійшли п'ять осіб. В результаті проведення спецоперації задокументовано дев'ять фактів збуту.
У результаті проведення оперативних закупівель, особистих оглядів та санкціонованих обшуків за місцем проживання зловмисників, правоохоронці вилучили понад шістдесят грам амфетаміну, який вони мали намір реалізувати, а також значну суму грошей, отриманих злочинним шляхом. У будинку одного із затриманих правоохоронці виявили електронні ваги та мірну ложечку із залишками порошку білого кольору. Окрім цього, вилучено два автомобілі, які використовувалися членами групи для розповсюдження наркотиків. Як розповів один із затриманих, всі вони вже тривалий час вживали наркотики, тому вирішили розпочати власний бізнес. Знайшли канал постачання амфетаміну до Черкас та перепродували його таким же, як і вони, наркозалежним особам. Який час ви займалися збутом наркотиків?
Місяців п'ять, чотири.
Ви самі цим займалися?
Ні.
Скільки вас осіб було?
Четверо.
А що ви продавали? Який наркотичний засіб?
Фен. Амфетамін.
Амфетамін?
Да.
Де ви його брали?
У знайомого.
Де?
У знайомого.
Ви самі вживаєте наркотики?
Да.
Який час?
М, Так же само десь. Згод десь.
Скільки вам років?
двадцять п'ять.
І вам не шкода, що це в двадцять п'ять років ви так згубили вже своє життя?
Шкода.
А не шкода було тих людей, яким також ви продавали наркотики?
Шкода.
На даний час слідчим управлінням порушено ряд кримінальних справ за ознаками злочинів, передбачених частиною першої статті триста сім Кримінального кодексу України, які об'єднані в одне провадження. На майно наркоторгівців накладено арешт, а вони самі затримані та знаходяться під вартою.
Черкаські правоохоронці нещодавно затримали зловмисника, який безжально нападав, грабував та ґвалтував своїх жертв.
На протязі поточного року практично перший злочин був скоєний в лютому місяці, тобто зґвалтування громадянки місцевої жительки Черкас, як обично в вечірній час, верталася з роботи, зайшла в ліфт, за нею зайшов невідомий чоловік. От, ну і почав погрожувати предметом, схожим на пістолет, і в процесі заволодів золотими виробами, затим е, зґвалтував дану громадянку.
Саме за такою схемою діяв зловмисник упродовж тривалого часу. Він підстерігав свою жертву на зупинках автотранспорту, згодом непомітно прямував за жінкою, заходив разом з нею до багатоповерхівки, де вона проживала.
Підходив, чекав, доки вони зайдуть до ліфту, погрожуючи зброєю, наказував знімати золоті коштовності.
Щоб затримати зловмисника, були задіяні усі сили органів внутрішніх справ області. Також залучили громадськість, яка активно допомагала правоохоронцям. Фоторобот зловмисника був розклеєний по всьому місту. Громадяни повідомляли міліціонерів про можливе місцезнаходження грабіжника. Інформація постійно перевірялася.
Були задіяні всі сили управління Міністерства внутрішніх справ Черкаської області, а і особливо всі сили Соснівського райвідділу міста Черкаси. Під час відпрацювання Черкас була надійшла інформація, в ході якої був затриманий громадянин.
Згодом правоохоронці навідались до зловмисника додому.
Під час обшуку було вилучено речовий доказ, а саме золоті вироби, мобільні телефони, які він відбирав у жертв.
Наразі зловмисник затриманий.
На даному етапі порушена кримінальна справа за статтями сто п'ятдесят три Кримінального кодексу України та сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України.
Наразі відомо про шість фактів злочину. Два з них є латентними. Тому заступник начальника управління, начальник кримінальної міліції Леонід Бойко звертається до потерпілих.
Хто став іменно жертвами скоєння відносно них злочинів, щоб звертались в міліцію, На сьогоднішній день телефони практично всі знаєте, сто два, нехай телефонуйте в будь-який час, оперативно-слідча група буде зразу виїжджати до вас, збирати відповідні матеріали, щоб в подальшому можна було порушувати кримінальні справи.
Міліціонери ж, які затримали грабіжника, що налякав громадськість міста Черкас, на запитання, чи дякували вам за проявлену мужність по затриманню небезпечного злочинця, відповідають.
Це наша робота. Мені здається, найбільша подяка – це служіння народу.
Черкаським убозівцям вдалося викрити незаконну оборудку, яку задумали та провернули службові особи одного з товариств та нагріли руки, використовуючи Аграрний фонд України.
Нами була реалізована вказана інформація і була затримана група, поки три чоловіки, але їх, ми знаємо, що їх більше, яка розікрала зерно, а зокрема це кукурудзу, в кількості п'ятнадцять тисяч тонн на загальну суму тридцять мільйонів гривень. Вони заключили, фірма, яка розікрала це майно, заключила договір з, з державним фондом на збереження цього зерна. І в цьому році весною вони це зерно вивезли і продали. І під час цієї оборудки по розкраданню зерна вони отримали десь близько сімдесят мільйонів тисяч гривень.
Як з'ясували співробітники УБОЗ, в ході проведення оперативних заходів та перевірок зерно на вказаних складах не зберігається, а службові особи товариства вводять в оману Аграрний фонд України, виписуючи фіктивні складські квитанції, які вносять в єдиний державний реєстр. Під час перевірок двадцятип'ятиметрових бункерів для зберігання зерна було виявлено, що вони порожні.
Яким чином вони сховали зерно? Вони в бункерах зробили дерев'яні щити, накрили бункера і посипали тонким шаром зерна, щоб створити е, ілюзію в тому, що це зерно зберігається в бункерах. Ми цей факт зафіксували, задокументували.
Наразі трьох учасників групи затримано. Відносно них порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України – привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Нині проводиться комплекс оперативно-розшукових заходів по встановленню кінцевого пункту збуту викраденого зерна, яке було вивезено за межі України.
Літо – пора розваг та відпочинку. На жаль, в цей час збільшується кількість нападів на молодих жінок з метою пограбування.
В місті Умані в нічний час відносно двох студенток вищих навчальних закладів було здійснено розбійний напад невідомою особою застосуванням ножа, під час якого він заволодів їхніми особистими речами.
Зловмисник зник з місця скоєння злочину, а потерпілі одразу сповістили працівників міліції про напад на них.
За короткий час співробітниками карного розшуку Уманського міського відділу було встановлено та затримано дану особу, якою являється молодий хлопець, мешканець міста Уманя, раніше судимий за аналогічні злочини.
Наразі проти двадцятирічного молодика порушено кримінальну справу за частиною першої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Ще одного зловмисника, який здійснив шість нападів на громадянок в місті Умань, було затримано правоохоронцями. До міліціонерів звернулась дівчина і розповіла, що ввечері поверталась додому сама, йшла через парк.
Раптом мене хтось ударив, від удару я впала і поняла, що мене зривають цепочку, браслет, забрали сумку. Побачила, як тікає цей невідомий.
Потерпіла описала міліціонерам зловмисника. Опис співпав із показами інших жертв.
Вжитими оперативно-розшуковими заходами було встановлено, що до даний злочин скоїв житель міста Умані, двадцятип'ятирічний хлопець, який вже раніше судимий за аналогічні злочини. По даних фактах слідчим відділом Уманського міського відділу порушено кримінальні справи по статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України.
До чергової частини Драбівського райвідділу надійшло повідомлення про те, що в одному з сіл району жінка намагалася вбити свого чотирирічного сина. Працівники міліції негайно виїхали на місце скоєння злочину. Прибувши на місце події, правоохоронці були шоковані. Серед натовпу сусідів знаходився маленький хлопчик з закривавленою спиною. Дитину терміново доставили до лікарні. Як з'ясувалося, родина цього малюка була неблагополучною. двадцятип'ятирічна мати і тридцятирічний батько ведуть аморальний спосіб життя, постійно вживають алкоголь.
Сім'я характеризується з негативної сторони, поводились, вели нездоровий спосіб життя, аморальний, на неодноразові попередження не реагували, приходили неоднократно разом із дільничним інспектором, із службою у справах дітей. Ну, на наші попередження не звертали.
На жаль, ці горе-батьки не стали на шлях виправлення, а навпаки ніде не працювали, жили на державну допомогу для дітей, а також на пенсію бабусі, яка проживала спільно з ними і була єдиною, хто піклувався про маленьких. Бабуся й розповіла правоохоронцям всі деталі того трагічного дня.
Прийшла я додому, принесла все, питаю Діми: "Діма, де мати?" Вона пішла до дяді Міші город підсипати. Ну, пішла, то пішла. Коли як прилітає вона, Я її перший раз я її бачу, Господі, наче самошедша. П'яна, падає. І вона до мене: дайте ножа. Ні, дай ножа. Кажу, нащо тобі? Я скати порізав. Порізала скати у велосипеді, поперерізала напополам. І до мене. Так я Дімку схватила і втекла до сусідки.
А що вона до вас підбіжала і що?
Хотіла зарізати мене. Хотіла зарізати. Ну я втекла.
Коли старенька втекла із шестирічним правнуком, очманіла від оковитої молодиця почала нищити речі у будинку та галасувати. Через шум прокинувся чотирирічний хлопчик. Оскаженіла жінка почала його бити, тушити об нього сигарету, а потім ножем тричі ударила дитину у спину. Побачивши, що накоїла, зловмисниця сховалася на горищі, звідки її дістали правоохоронці.
Слідчим відділенням Драбівської Р В порушена кримінальна справа за частиною другою статті п'ятнадцятої, пунктом другим частини другої статті сто п'ятнадцятої, тобто замах на вбивство малолітньої дитини.
Наразі ця горе-мати перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. Долю її вирішить суд. Чотирирічного хлопчика та семимісячну сестричку забрали до лікарні. Зараз вони почуваються добре, їх навідує бабуся.
Ви розумієте, така мама, вона не нужна. О, вона не нужна. Де, де дитинка буде, де ті дітки будуть, їм там буде толк, а тут толку не буде. Во-первых, бабка вже сімдесят шість сімдесят сім років їй. Вона не зможе тих дітей воспитати, як би вона хотіла.